Зараз я покажу вам найцінніші медалі з юнацького футболу, які в мене є. Будемо ловити ностальгію та кайфувати. Поїхали!
По-перше, вони в мене в такому мішечку, подивіться, яка локація. Чікс.
Звичайно, що у мене, як і в будь-якого футболіста, який займається футболом з дитинства, мільйон медалей дома. Місцевих та обласних турнірів, але ці найцінніші.
Ну що, поїхали. Дитяча юнацька футбольна ліга України. Дивіться, це бронза. Це харківський металіст. Вона отак от зберіглась в мене. Чемпіонат України з футболу серед юнаків, третє місце, дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий. Це ми обіграли, якщо я не помиляюсь, Динамо. Наступне дитяча юнацька футбольна ліга України. Це вже наступний сезон, дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий. Також третє місце, також бронза з харківським металістом. Чемпіонат України з футболу серед юнаків. А ось моя перша і найцінніша медаль, яка є. Перше місце. Чемпіонат України з футболу серед юнаків. Сезон дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий. Ми стали першими в історії харківського металіста із юнаків, хто здобув чемпіонство. Це вже дорослий футбол, чемпіонат Ю дев'ятнадцять за Олександрію, чемпіонат дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий. З мінімальним бюджетом, з мінімальними зарплатами, але, напевно, найкращим колективом у моїй кар'єрі ми обійшли донецький Шахтар, який залишився на третій позиції. І ось така медаль в мене залишилась з якогось турніру з національної збірної. Срібло, турнір в Бельгії Ю шістнадцять. Єдина медаль, яка в мене є з юнацьких збірних України.
Це найцінніші медалі в моїй колекції, є що згадати з дитинства, з юнацького футболу. Також одну медаль я не отримав, хоча мав за київське «Динамо» у фінальному сезоні Ю сімнадцять. Ми зайняли друге місце. Я відіграв в цьому чемпіонаті дванадцять матчів, став срібним призером офіційно, але не фізично. Медаль так і не отримав. У мене чотири роки ДЮФЛУ і чотири медалі. Золота, срібна, а також дві бронзових. Чи приймали ви участь в вищій лізі чемпіонату України за ваші команди? Найвищого змагання для дітей в Україні? Пишіть в коментарях, буде цікаво послухати.